Всім привіт! Сьогодні робимо фотозону на хрестини. Фотозона нам потрібна на завтра. Ми її робимо напередодні вечором. Починаємо, як завжди, з каркасів. Дуже швидко все збирається. У нас буде три каркаси. І на бокові панельки зараз я монтую живу паєтку. Паєтка має тридцять сантиметрів. Я вже закріпила на одну панель. Тепер монтую паєтку на середню панельку. На центральну панельку я монтую коло. Я його змонтувала на льоску. Це звичайний гімнастичний обруч, на якому тримається плівка на магнітах. І вже змонтувала написи. Сьогодні використовую полістирол. Написи дуже швидко монтуються за допомогою магнітів. Ну і на фотозоні полістирол виглядає просто фантастично. Написи із полістирола додають такого розкошного вигляду фотозоні. Зараз знімаю плівочку. І ось так виглядають написи. Змонтувала вже крила. Крила у мене тримаються на магнітиках. І зараз буду робити гірлянду. Як завжди, починаю гірлянду із кульок дванадцять дюймів і далі її вже доповнюю. Дивлюся, де треба додати, де треба навпаки прибрати. Доповнюю гірлянду кульками хром, кульками п'ять дюймів, великими кульками дев'ятнадцять дюймів. Всі ці кульки у мене тримаються на шедемках. Дуже зручно і швидко так монтувати. На моєму каналі ви можете побачити дуже багато відео, як зробити різнокаліберну гірлянду. Я не буду тут зупинятись на цьому дуже подробно. Такий декор, який ви бачили у відео, а саме каркаси, написи, крила, магніти, плівку, ви можете замовити у нас. Для замовлення пишіть нам у соціальні мережі. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки.